Дністер. З однієї сторони я полюбляю цю річку, але от з іншої, чесно, <laughs> терпіти не можу. Насправді риболовля дуже складна, і якщо вивчати річку, багато їздити, то ви знайдете підхід і будете ловити хижака. Але, скажімо так, приїхати з наскоку і розраховувати на хороший результат, ну, скоріше за все, не вартує. Риба тут не клює е, круглий рік. Реально треба шукати, знаєте, періоди. Е, і, наприклад, дуже поганий кльов хижака влітку. Е, все ж таки щука, судак включається вже глибокої осені. Та навіть банально з окунем і те тут е, часто бувають проблеми. Сьогодні я озброївся скайлайном, е, не буде ніякої мікрухи, буде джиг і буде намагання взяти гарну рибу. Тож підписуйтесь на канал та підтримуйте мене вашими лайками. Іду. Де тебе шукати? Ого.
Того довший. Красивий.
Перший пішов. Кажу, перший пішов.
До речі, брав тільки що.
Друзі, дивіться, який початок риболовлі. Слухай, я тебе вітаю, у нас на Дністрі судак. Ну це велика рідкість, а це ще й гарний судак.
Да.
І скільки ми ловимо? Буквально на п'ятнадцять хвилин.
Два заброси з точки.
Це реально, це е, для Дністра дуже гарний результат. Тут буває за рік зловиш пару штук. Сьогодні приїхали і є швидка риба, і гарна риба. Кіло сто десять має. Друзі, такої риби в Дністрі небагато, тому обов'язково відпускаємо. Давайте в двох словах пробіжимося по тому, що я, власне, зібрав на сьогоднішню риболовлю для річки. Почнемо по кольорах. Яскраві, темні і натуральні. Три основних кольори, які от я використовую при риболовлі саме на річці. Також в мене є ультрафіолет, ось тут він схований, та? Його використовую не так часто, але колір непоганий, до речі, треба його і покидати. Далі, обов'язково потрібно взяти мандулки. Мандулки в нас непогано вони вистрілюють і по судачку, і по щуці.
Щодо активних приманок, ну, основні форми це там Fusion, Easy Shiner, звичайні стандартні віброхвости, вони і на річці, скажімо так, себе добре зарекомендували. З цікавішого можна також пробувати, зараз знайдемо. Дивіться, ось цікаві такі фетіки селектівські, натурали також гарна приманка. Ну і Сатурни. Сатурн, особливо якщо говорити там за судачка, за окуня, часто буває класно її провокує. По розмірах цих приманок це все приблизно біля двох з половиною — трьох дюймів. Були в мене сьогодні контакти от на такий свінгбейт в білому кольорі. Зловив я рибку ось на такий, бачите, пісочний. І по вантажках води в річці небагато, рівень низький. По вантажках близько там семи, восьми, десяти грамів використовую. А для того, щоб купляти снасті вигідно та не переплачувати, я порекомендую вам найбільшу риболовну барахолку України в Телеграмі. Нас там вже майже двадцять тисяч учасників, і там можна придбати абсолютно все. Від силікону там, до снастей, так само мирна тематика. Дуже багато оголошень за вигідними цінами кожного дня, і також ви можете там продавати свої снасті. Посилання залишаю в закріпленому коментарі. Опа, окуньок. Окуньок причепився. Красень. Ну, ось є риба і в моїх руках. В мене це такий окунь. Ну, досить приємного розміру. Жував приманку, на паузі дав йому зажувати. І, власне, вдалося якраз таки реалізувати. Приємний окунь. Що ж, будемо відпускати його також.
Давайте розберемо, як все ж таки можна ловити хижака на річці. Є дві тактики, і вони дві кардинально відрізняються одна від іншої. Першу тактику давайте назвемо її збирати врожай. Тобто ми обрали для себе якусь перспективну ділянку річки і в достатньо швидкому темпі рухаємося по ній. Заходимо в кожне місце, віялом обкидаємо декількома закидами та переміщаємося в наступне. В такий спосіб ми можемо за короткий час пробити велику акваторію, велику площину води та зібрати всю активну рибу. Друга тактика – це вже вичікування. Наприклад, коли ви знаєте якесь гарне місце, де риба курсує, наприклад, це може бути яма, ми просто займаємо таку локацію і кидаємо в неї довгий час. Також тут потрібно виконувати закиди не конкретно в одне місце, а віялом пробивати площу. Десь приблизно раз в десять-п'ятнадцять закидів також змінювати приманку, але при цьому з місця ми не йдемо. Наше завдання – це, власне, дочекатись риби. Іноді це насправді може бути дуже багато часу. Тобто ти можеш розпочати свою риболовлю зранку, а перше клювання в тебе трапиться аж під вечір. Так ось сьогодні в мене була тактика все ж таки вичікувати, стати на одну локацію та вичікувати підходу риби. Але не вдалося цього зробити, так як зранку приїхали, а місце вже зайняте. Відповідно, ми вирішили, що потрібно трошки пробігтись по річці по деяких місцях, а близько обіду хлопці сказали, що вони підуть, і відповідно другу половину риболовлі ми вже можемо стати на точку і відповідно бомбити її до вечора. Тож от заодно ми і порівняємо, яка з цих тактик може бути результативнішою. Штуку. От така ще в мене є цікава рибка, треба ще її покидати. Та ні, це не риба. Якась палка. Резина. Ніпель.
Ідеально.
Я так ловив, бляха, не забагрили.
Я ж казав, любий контакт зразу сяде.
Ну, реально десь там сильно. А вот это он стоит, я на такой тупо Дубай, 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 Дубай.
Сам кущ.
Там було би один там метр п'ятдесят.
Ідуть?
Що є?
Без покльовки просто щось нависло. Але бореться непогано. Отак, півдня треба було чекати цю покльовочку. І я поміняв приманку на темну. Окунь? Це окунь. Окунь і то накрив приманку.
Ну.
Окунь, який накрив приманку. Ну він навіть кращий за того першого. Такий підсак знадобиться. Ну такий окунярчик непоганий.
двісті п'ятдесят.
Да, може і під триста грам такий животатий. Дуже животатий. Ти шо, якого розпирає. Друзі, ось такий гарбузик знатний. Дивіться, який красивий окунь. Е, дуже пузатий і ікряний. Видно самочка, так що обов'язково її відпускаємо. Нехай не реститься, народжує побільше нових окунів. Ну краса, просто краса. Друзі, а ось така приманочка спрацювала. десятиграмовий тягарець Costa Jig System бомба з приманкою Keitech в такому пісочному кольорі, якраз таки під бичка, під піскарика, саме такої риби багато на Дністрі, і вона є однією з харчової, якою харчується та саме судак і окунь. Ось такий пісочний колір цікавезний. Два слова розкажу вам про комплект, який я сьогодні використовую. Це є Skyline до шістнадцяти грам. Його моделька називається вісімсот тридцять два Medium Light з вклейкою Hard Solid. Далі тут стоїть Shimano'ський Twin Power в розмірі C три тисячі, нуль шість нитка по японській класифікації, нуль три флюорокарбон. В мене також є інша вудочка, дуже схожа, скажімо так, по цифрах, також вісімсот тридцять друга довжина, схожий тест до дванадцяти грам.
Але от конструктивно вона зовсім інша. Мова зараз йде саме про тотем. Якщо от брати так порівняти, то Skyline – це потужний комель, грубий комель, вудочка, яку можна взяти для того, щоб, наприклад, от зараз на Дністрі ловити велику рибу, з якою дана, даний бланк буде справлятись без жодних проблем. В той же час тотем можна назвати такою вудочкою більш спортивною, більш легкою, і яка реально кращим чином підійде для анімації приманок приблизно в нижній межі тесту, всередині тесту, для ловлі не такої великої риби, наприклад, того самого окуня чи щуки, але розміром близько там одного кілограма. Для скайлайна навіть на течії, думаю, риба в районі там двушки буде, ну, не особливо проблемою. Ну, хз, на підриві щось було. Я часто в інтернеті та там бачу і читаю, як мені пишуть про те, що ну, мало риби, та і риба невелика. Переважно люди це пишуть ті, які пов'язують свої рибалки більше з Дніпром, з притоками, з Десною, ну, наскільки я це розумію. Але от наш Дністер – це невелика річка, не рибна річка. З досвіду багатьох років можу вам сказати, що зловити одну-дві риби за риболовлю тут це є добрий результат. Мається на увазі щуку чи судака. Звісно, окунів можна ловити більше, але щука чи судак навіть одну-дві риби не на кожній риболовлі вдається спіймати. Тобто назвати річку рибною явно не можна. Все ж таки я це би пов'язав з малою водою і великою кількістю браконьєрів. На малій воді це значно більш відчутно, тому що легше виловлювати рибу. Якщо це Дніпро, поставили там якісь сітки, екрани, ну воно так не сказується, тому що дуже великий об'єм води і ти ловиш там, браконьєрничаєш на малій частині акваторії. А тут, грубо кажучи, до річки двадцять-тридцять метрів, навіть невеликі браконьєрські снасті, вони е, приносять значно більше шкоди. Дивіться, який гість тут до нас приповз. Треба з ними бути дуже акуратними, друзі. Ось такий. Весна, тепло, вони повилазили. Спека стоїть зараз конкретна, я вже навіть почав так роздягатись, тому що зранку е, прохолодно, а в обід там вісімнадцять тепла. Не знаю, як на це сказується риба. Як ви побачили, все ж таки зранку була активність, в обід слабенько. І от цікаво, що вже під, припіднесе саме передвечірня і вечірня пора. Так, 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 ще обривчик.
п'ять кілограм. п'ять кілограм.
По шістсот сімсот грам окуня.
Багато.
Є. На минулому закиді покльовка, а зараз добрало. Окунь, так? Слухай, ну він так ввалив непогано. А окуньок такий невеличкий. І я якраз на натуралку взяв. Ох, дивіться, як пробився. Двійником просто ідеально по центрі. Оп, віддавай нам фетіка. Ну такий окуньок не дуже великий. А покльовка реально краща за тих великих була. два і чотири фетік в натуралі.
Я
Значить,
там по-різному.
ну да. Так, мандулку не хоче. От зараз, бачите, класно видно, де там так крутить воду. Друзі, ось така риболовля. Показував вам сьогодні, розказував про два різних методи, два різних підходи до рибалки на річці.
Ну, ви самі побачили, і в такий, і в такий спосіб зловити рибу вдалося. Але слід пам'ятати, що метод вистоювання риби, він працює не просто в будь-якому місці. Все ж таки ви маєте знати гарну локацію, де точно стоїть риба. Тому що якщо станете в локацію, де рибі не подобається, то <laughs> покльовок точно не отримаєте. Звісно, я сьогодні розраховував піймати якусь красиву рибу. На жаль, сьогодні у мене в улові тільки окуні, зате напарник відмітився дуже хорошим судаком. Власне, за це підтримуйте нас вашими лайками. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Залишайте коментарі, це все допоможе ролику просуватись на платформі YouTube. І зустрінемося з вами в нових випусках. Па-па!